Розділ 3. Коли серце мовчить, молитва в боротьбі і скорботі. Є моменти, коли молитва ллється легко, як потік води, що знаходить собі шлях. А є інші часи. Ті, про які псалмоспівець сказав: «Я мовчав у сумі своїм». Це ті дні, коли серце виснажене, думки слутані, а слова, мов каміння на грудях. Коли біль та боротьба стискають душу так сильно, що, здається, молитва зникла. Але саме в ці моменти, можливо найбільше, Бог наближається до свого дитяти. 1. Мовчання – це теж молитва. Ми часто думаємо, що молитва – це слова. Але в Біблії ми бачимо інше. Анна молилася, і її голосу не було чути. Давид казав: «Зітхання моє не сховане від тебе». Ісус у Гефсиманії молився так глибоко, що слова губилися в муках душі. Бог чує не лише наші речення. Він чує подих, біль, тишу, сльози. Тиша перед Божим лицем може бути такою ж молитвою, як і довгі прохання. Коли серце мовчить, це не означає, що молитви немає. Це означає, що вона переходить на рівень, глибший за слова. 2. Боротьба не віддаляє від Бога, вона веде до Нього. Багато віруючих думають: я не можу молитися, бо зараз слабкий. Але саме тому й треба молитися. У боротьбі ми часто відчуваємо сором. За сумніви, за втому, за розиті очікування, за невідповіді, що тягнуться роками. Але боротьба – це не ганьба, а шлях. Господь не тікає від зламаних сердець. Навпаки. Близький Господь до скрушених серцем. У скорботі Бог не віддаляється, Він приходить ближче. 3. Коли немає сил молитися, моліться своєю слабкістю. Є часи, коли ми навіть не знаємо, про що просити. І саме тоді Дух Святий стає нашим заступником. Апостол Павло говорить: сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Коли віруючий не може підняти руки, Дух піднімає їх. Коли немає слів, Дух наповнює тишу. Коли серце вигоріло, Дух приносить життя. Тому тобі не потрібно мати силу, щоб прийти до Бога. Потрібно лише мати серце, яке звернене до Нього. 4. Скорбота розчищає місце для Божої слави. У найтемніші моменти здається, що Бог мовчить. Але саме тоді Він готує відповідь, якої ми ще не бачимо. Якщо зерно не впаде в землю, не оживе. Якщо ніч не завершиться, не настане світанок. Якщо глина не буде зламана, не стане посудиною. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал.